Ніч в зоні проведення бойових дій минула напружено. Вночі бойовики 15 разів обстріляли наші позиції в різних районах на сході України. Зокрема, під вогонь градів потрапили наші підрозділи, що дислокуються неподалік населених пунктів Гірське та Золоте. Там бойовики протягом часу вели вогонь, втрат серед українських військових немає. Напружена ситуація поблизу Дебальцево та Чернухіна. Вночі бойовики неодноразово обстріляли наші позиції, що розташовані там. В районі Донецького аеропорту ніч минула спокійно, але бойовики вели артилерійський обстріл наших позицій в Новокалиново, вели вогонь з боку Авдіївки. В районі Пєсок працював снайпер бойовиків. На визначеній ділянці траси Бахмутка обстановка контролюється силами АТО, бойовики обстрілювали наші позиції там двічі з автоматичних гранатометів, один з блокпостів, а також з артилерії наш підрозділ, що дислокується неподалік населеного пункту Вільхове.
Угу. І от ми сьогодні повідомляємо наших глядачів про те, що направили чергову порцію гуманітарної допомоги до Луганської області для місцевих жителів. От скажіть, чи після того, як Україна доправляє гуманітарну допомогу для тимчасово окупованих територій, поменшало випадків, коли місцеві жителі приїжджають саме до військових для того, щоб отримати якісь харчі?
Така комунікація між військовим та місцевим населенням існує постійно. Ми допомагаємо всім, чим може. По-братськи ділимося тими речами та продуктами харчування, що є у нас в наявності. Це абсолютно нормально, тому що в першу чергу сили АТО знаходяться на сході України для того, щоб забезпечити безпеку мирних мешканців.